Питання безбар'єрності центром надання адмінпослуг піднімалося неодноразово. До установи звертаються в тому числі люди з інвалідністю, з порушенням зору та слуху. Які заходи вжито, щоб центр був доступний всім, прокоментувала очільниця установи.
Як ми вже анонсували, на цей рік у нас запланованим одним із проєктів роботи ЦНАПу це створення безбар'єрного простору. І от на даний час у нас вже зараз почалися роботи з січня місяця щодо створення безбар'єрного доступу до приміщення ЦНАП. Але в самому приміщенні ми також хочемо створити зручні умови для того, щоб всі категорії громадян могли скористатися адміністративними послугами. І однією із поставлених нами цілей – це створення безбар'єрних умов для осіб з порушенням слуху і з порушенням зору. І от на даний час у нас зараз укладена угода з територіальним центром щодо надання послуг диктолога. У них є працівник, який має такий досвід роботи, вона сертифікована, і відповідно ми маємо можливість зараз відповідно до угоди залучати її до надання таких послуг, якщо звертаються громадяни відповідної категорії.
Є можливість звернутися до фахівця онлайн. Відповідний QR-код розташований на інформаційному стенді поруч з реєстратурою. Є покращення й в питанні доступності для людей з порушенням зору.
На даний час для людей з порушенням зору ми створюємо також умови для того, щоб вони могли достатися до ЦНАПу. В самому приміщенні міської ради зараз вже пофарбовані сходи для того, щоб людина слабозора могла до нас дістатися. І на даний час встановлений датчик на фасаді приміщення міської ради, який буде відліковувати відповідно звуком можливість дістатися до ЦНАПу. На даний час ми встановлюємо програмне забезпечення, сам датчик вже встановлений, лише встановлюємо програмне забезпечення, яке буде з'єднуватися з мобільним телефоном особи, яка має порушення зору, і буде відповідне програмне забезпечення давати можливість дістатися до приміщення ЦНАПу. Окрім цього, на табличках, які розміщені біля кожної кімнати адміністративного центру, розміщено шрифт Брайля, який може людина считати і визначити, яка послуга надається в даній кімнаті.
Внести пропозиції щодо безбар'єрності пропонували й відвідувачам центру.
Нещодавно було оголошено інформацію щодо збору пропозицій від мешканців нашого міста щодо створення безбар'єрного доступу до приміщення міської ради. Це розроблення проектної документації щодо встановлення пандусу та можливості встановлення поручнів на сходах до приміщення ЦНАПу.
На даний час ми завершили 10.02 отримання пропозицій. Надійшло дві пропозиції. Одна пропозиція стосувалася внутрішніх робіт по приміщенню, друга пропозиція щодо самого пандусу.
В приміщенні ЦНАПу є крісло колісне для маломобільних громадян. Ще одна можливість – замовлення фахівців додому. До осіб з інвалідністю, маломобільних або старше 80 років виїжджають адміністратори з мобільною валізкою, яка оснащена всією необхідною оргтехнікою.